з Таким чудовим, сонячним, радісним днем і прекрасним святом, святом професії. Кожен з вас сьогодні може спробувати себе в різних професіях. І саме тут ми розпочнемо з вами з професії хореографа. Наскільки вона прекрасна професія, яка дарує людям радість, красу, любов до природи, любов до ближнього. І тут зібралися такі талановиті, красиві учасники нашого свята, тому ми розпочнемо його з наймолодших наших учасників. Я запрошую до слова керівника наших танцюристів. Будь ласка, підійдіть до нас. Жанна Миколаївна, будь ласка, дітки. Я вас вітаю всіх зі святом, Бажаю вам здоров'я, міцного, міцного, щастя, щоб ви були розумними, красивими, талановитими, любили завжди своїх батьків і всього найкращого. Запрошуємо наймолодших учасників школи танців та фітнесу Кіндер Сюрприз.

They say the time's supposed to heal you But I ain't done much for Hello? Can you hear me? I'm in California dreaming you know of Who we used to be When we were younger And free. I've forgotten how it felt before The world's been at our feet There's such a difference between us, and a million miles.